Голодомор – небачена трагедія світового масштабу, яка завдала непоправної шкоди країні. Кожне місто України приєдналось до проведення загальнонаціональної акції «Запали свічку». Зокрема, й жителі Коломиї мали змогу запалити вогник пам'яті жертвам Голодомору на площі Відродження. Організаторами траурного заходу стали громадська організація «Молода батьківщина» та фонд пам'яті Андрія Федчука. Також до дійства долучилися депутати міської ради від фронту змін.
Ми стараємося її робити кожен рік, будемо старатися робити її кожен рік. Це не є політична акція, це є е, просто, як, щоб ми ніхто не забували, це як пам'ять. Вона повинна бути завжди, і наші е, сини, доньки мають продовжити пам'ятати про це і продовжити нашу, е, наші акції. Е, Батьківщина молода з громадською організацією «Фонд пам'яті Андрія Федчука» е, започаткувала цю е, акцію. До нас долучились Фронт змін. І зараз ми разом, як, от як ви бачите, проводимо її. І хотілося б все-таки звернути увагу на те, що е, звернутися до людей. Не забувайте, пам'ятайте, приходіть і вшановуйте пам'ять загиблих, е, замучених людей, які, як і ви, як і ми всі, хотіли би жити, працювати і насолоджуватись життям.
В державі вшановується пам'ять тих людей, які загинули під час Голодомору великого, <clears throat> який був у тридцять другому — тридцять третьому році в нашій державі. Фактично це був геноцид щодо українського народу, спрямований на його знищення. Сьогодні у Коломиї проводиться акція «Запали свічку». Цю акцію зорганізували Фонд пам'яті Андрія Федчука, громадська організація, та «Батьківщина молода». Ми, представники політичної партії «Фронт змін», сьогодні прийшли так само на площу, в центр нашого міста, для того, щоб підтримати цю акцію. Вона вже проходить не вперше у нашому місті. Сподіваюся, що кожним наступним роком все більше і більше громадських організацій, політичних партій, а також просто коломиян будуть до неї долучатися для того, щоб ніколи ми не забували про цю трагедію, яка мала місце в житті нашого народу.
На площі Відродження світилися запалені лампадки, викладені у вигляді хреста, символі пам'яті жертвам жахливого геноциду, та звучали трагічні звуки музики, які закликали долучитися до акції. Спільною молитвою та хвилиною мовчання пом'янули тих, чиї життя забрав голод тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років.
Батьківщина молода вже вкотре робить цю акцію. Основна мета нашої акції в тому, що ми розуміємо, що історія, яка б вона не була хороша чи погана, вона має властивість повторюватись. Ця подія, яка сталася у тридцять другому — тридцять третьому році, це одна з самих жахливих сторінок нашої історії. І справа в тому, що теперішнє покоління повинно про це пам'ятати. Пам'ятати для того, щоб більше це не повторилося. Ми розуміємо те, що молодь зараз живе, має дуже багато проблем.
які, безумовно, не пов'язані з тим, що сталося в тридцять другому — тридцять третьому роках.
Таку акцію треба кожен рік проводити, щоб молодь не забувала за те, що колись е, дуже багато людей віддали своє життя для того, щоб ми зараз жили в такій країні невдячній. Е, дякую організаторам за це дійство. Також, я бачу, долучилося дуже багато людей, це нікому не байдуже. І хочу сказати людям, хай не забувають за це. Хай вшановують пам'ять і хай кожен запалить свічку. Хай не зараз, але все рівно, хай буде це.
Мільйони жертв – це наслідок насамперед неврожаю людяності у серцях творців Голодомору. Це ще одна ні з чим не зрівняна трагедія нашого народу, що ранить до глибини душі. По поминальній свічці, запаленій коломийцями, тече гарячий віск, а по обличчі сльози. Нехай не згасне свіча пам'яті.